Малята, до нас у групу, в наш дитячий садок, завітав новий хлопчик Тарасик. І він нічого не знає про наш дитячий садок та нашу групу. Давайте йому покажемо і розкажемо, як в садочку нашому добре жити. Між собою вміємо ми дружити. В нашім садочку, в ріднім гурточку, між собою вміємо ми дружити. А наша група, Тарасику, називається «Веселка». І ми пропонуємо тобі маленьку екскурсію по нашій групі та нашому дитячому садочку. А поїдемо ми на чарівному потязі. Всі влаштувались? Поїхали. Ту-ту! Перша зупинка – роздягальня. А для чого потрібна роздягальня? А в роздягальні є шафи для одягу. У шафи для одягу ми складаємо одяг. Це може бути і пальто, і шапочка, і тепла кофтинка. А ми рушаємо далі. Ту-ту! Наступна зупинка – ігрова кімната. А що ми робимо з вами в ігровій кімнаті? А в ігровій кімнаті ми граємось різними іграшками. У нас дуже-дуже багато різних іграшок. Є пірамідки, є різні кубики, конструктор, ляльки. Дуже багато різних машин. Всі іграшки стоять на полицях для іграшок або в ігрових шафах. Рушаємо далі. Ту-ту! А це спальня кімната. В спальній кімнаті ми з вами відпочиваємо. А на чому ми відпочиваємо? А ми відпочиваємо на м'якеньких ліжечках. Подивіться, вони які гарні. Ну що ж, рушаємо далі. Ту-ту! А ось ми потрапили до їдальні, кухні. Добрі кухарі готують нам різні страви і використовують різний посуд, каструльки, сковорідки, тарілки. Скажіть мені, будь ласка, малята, а що кухарі готують? Борщ, суп, кашу, салати, чай, компот. І їхні дуже страви смачні, дуже-дуже смачні. Поїхали далі. Ту-ту! А ось ми потрапили у музичний зал. Він дуже великий. В ньому є піаніно. Це такий музичний інструмент. Тут дітки співають, танцюють, проводять різні свята та граються у веселі ігри. Ну що, поїхали далі. Ту-ту! А це кабінет медичної сестри. Медична сестра піклується про здоров'я наших малят, міряє їм температуру, дивиться горло, слухає їх. Вона дуже турбується про здоров'я всіх діток, які відвідують дитячий садок. Ну що ж, поїхали далі. Ту-ту! А це спортивний зал. Це зал, в якому всі дітки дитячого садочка займаються фізкультурою. Робимо ранкову гімнастику, граємося м'ячами та граємо в різні спортивні ігри. От наша екскурсія і закінчилась. Повертаємося до нашої групової кімнати. Ту-ту! Ну що, Тарас, тобі сподобалась наша екскурсія? Так, сподобалась. І він залюбки буде відвідувати нашу групу.